На Херсонщині майже 11 мільйонів гривень на ремонт шкільної їдальні отримає нова компанія «Консорціум Магістраль Плюс». Його зареєстрували лише в червні цього року, а вже за 2 місяці він виграв тендер у Дар'ївській громаді. Фірма має широкий спектр діяльності, але головний – будівництво доріг і автострад. Засновники консорціуму – будівельна компанія «ВАЛК» та «Автомагістраль Захід». У останньої з її проєктами на Херсонщині були проблеми, зокрема, провалений ремонт у дитячій обласній лікарні. З листопада минулого року «Автомагістраль Захід» створила 5 нових консорціумів. Деякі з них пов'язані зі скандальними компаніями та людьми, які вже були у журналістських розслідуваннях. Серед колишніх власників компанії «Валк» був засуджений за хабарництво екс-чиновник Тернопільської ОДА Ігор Табалюк. Фірма колись заробляла десятки мільйонів на тендерах, але тепер майже не має підрядів. Формально закон у випадку з ліцеєм не порушили, але ризики залишаються. Компанія молода, досвіду в ремонтах закладів освіти немає. І вже є сумнівні історії з її засновниками. Поширюйте це відео та підписуйтесь на «Вгору».